Вітаю вас на уроці української мови. З вами Чорна Галина Іллівна. Відгадайте загадку. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Хто це? Правильно, це лелека. Пропишемо з'єднання букв. Ле, Ле, К. Напишемо слово лелека. А на другому рядку напишемо прислів'я про цього птаха. Де лелека водиться, там щастя родиться. Лелеки – це дивовижні птахи, з якими пов'язано безліч легенд та вірувань різних народів. Слов'яни вважали чорногуза символом щасливої долі. Якими синонімами можна замінити слово лелека? Чорногуз, бусол, птах, він. А що ми можемо сказати про слово він? Правильно, це особовий займенник третьої особи однини. Сьогодні на уроці ми будемо будувати речення і словосполучення із займенниками. Послухайте вірш. Я до тебе усміхнусь і з тобою подружусь. Посміхнися ти в одвіт. Ми з тобою цілий світ. Всі сміються навкруги. Він, вона, вони. Бо усмішка всіх єднає, жити в дружбі помагає. Перечитайте цей віршик ще раз. Знайдіть і випишіть в зошити всі особові займенники. Поставте усно до них питання, визначте особу і число. Нагадую, що у будь-який момент ви можете натиснути на кнопку «Пауза» і зупинити відео.
Перевіримо, що у вас вийшло. А тепер пограємо в гру «Відгадай займенник». Назвіть займенник першої особи однини, який вказує на особу, яка сама про себе говорить. Правильно, це займенник «я». Наступне завдання. Назвіть займенник третьої особи однини, який указує на особу чи предмет, про який розповідають. Молодці. Це займенник «він». Наступне завдання. Назвіть займенник другої особи множини, який указує на осіб, до яких ми звертаємось. Правильно, це займенник «ви». Продовжимо. Назвіть займенник з двома буквами «Е». Правильно. Тебе, мене. Назвіть займенники з буквами Й, О та м'який знак О.
Правильно, його, нього. Сподіваюсь, ви легко впоралися з цим завданням. Пропоную вам потренуватися. Вправа номер 1. Ви маєте записати у зошити чудовий вірш про Україну. Але перед тим ви повинні змінити займенники у дужках на відповідні. Не забудьте, що ви можете зупинити відео для виконання цього завдання. Перевірте, що у вас вийшло. Моя країна, мати Україна, про неї всюди слава лине. Хоч вона не молода і сива, та доля їй судилася щаслива. Наступна вправа полягає в тому, щоб займенники, подані в дужках, поставити в потрібному відмінку та виписати в дві колонки. В першу із займенниками, що не мають початкової «Н», в другу колонку, що починається з букви «Н». Ставимо відео на паузу і починаємо працювати. Перевіримо, що у вас вийшло.
А тепер ще одне завдання. У кожному першому слові колонки підкреслити другу букву від початку. Складіть і прочитайте назву вірша Володимира Сосюри. Правильно, «Любіть Україну».
Володимир Сосюра. Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі, в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі у багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, в грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Чудові рядки.
Наступний наш крок – це самостійна робота. Перепишіть у зошит речення. Займенники, що в дужках, поставте в потрібному відмінку. Усно доберіть питання до займенників. Визначте їх особу. Перевірте написане. Наш урок добігає кінця. І на кінець я залишила творчу вправу. Скажіть, будь ласка, хто така Леся Українка? Леся Українка, її справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач-Квітка, це українська письменниця, перекладачка, культурна діячка. Зараз ви маєте записати цей текст у зошити. Замість крапочок дібрати займенники, щоб у вас утворився текст. Нагадую, що у будь-який момент ви можете натиснути кнопку «Пауза». Перевіряємо, що у вас вийшло. Леся Українка навчилася читати в 4 роки. Найулюбленішими її книжками були книжки з українськими народними піснями та казками. Гратися їй подобалося в різні пригоди, про які йшлося в книжках. Усі забави в неї були змістовними та розумними.
Ви молодці! Я пишаюся вами. Дякую за увагу. До нових зустрічей!